Створені для революції у ваших будівельних проектах, ці високотехнологічні форми пропонують виняткову точність та довговічність, забезпечуючи бездоганні результати щоразу.
These high-tech forms offer exceptional precision and durability, ensuring flawless results every time. The next level in efficient water distribution.
Наступний рівень в ефективному розподілі води. Завдяки своєму розумному модульному дизайну ця система спрощує встановлення, забезпечуючи при цьому видатну продуктивність та легке обслуговування.
With its smart modular design, this system makes setup straightforward while providing outstanding performance and easy upkeep.
Найкращий вибір для довговічних та стильних рішень для мощення.
The ultimate choice for durable and stylish paving solutions.
Ці інноваційні тротуарні плити поєднують міцну конструкцію з елегантним дизайном, ідеально підходять для покращення будь-якого відкритого простору.
These innovative pavers combine robust construction with a sleek design, perfect for enhancing any outdoor space.
Змінюючи правила гри в сонячному тунельному освітленні, ця передова система використовує сонячну енергію для забезпечення яскравого, сталого освітлення, ідеального для освітлення будь-якого простору завдяки екологічно чистому світлу.
A game changer in solar tunnel lighting. This advanced system utilizes solar energy to deliver brilliant, sustainable illumination, ideal for brightening up any space with eco-friendly light.
Максимум інновацій в ізоляції. Ця передова фундаментна система забезпечує чудовий тепловий захист та довговічність, гарантуючи, що ваша будівля залишатиметься енергоефективною та безпечною. Розроблена для виняткової стабільності та довговічності, система ProBrace гарантує, що ваші конструкції залишатимуться міцними та надійними за будь-яких умов. Інноваційне рішення розроблене для максимальної ефективності та гнучкості. Його передові функції забезпечують безшовну інтеграцію та найвищу продуктивність. Рішення, що змінює правила гри для чудової міцності та ефективності, ця передова система пропонує найсучасніші технології для міцного, надійного будівництва.
Інструмент наступного покоління розроблений для точності та легкості. Його розширені функції оптимізують ваші процеси, підвищуючи продуктивність та точність. Передове рішення розроблене для бездоганної координації та ефективності. Ця інноваційна система забезпечує безперебійну роботу та першокласну продуктивність. Найсучасніша система розроблена для точності та довговічності. Її інноваційний дизайн забезпечує найвищу продуктивність та надійність у будь-якому будівельному проєкті. Розсипчастий газон, який використовують ці кваліфіковані робітники, дозволяє дощовій воді просочуватися в ґрунт, зменшуючи стік дощової води та сприяючи поповненню ґрунтових вод. Це також допомагає зменшити ефект гарячої плитки, зберігаючи природну рослинність. Система LightCast XT – це економічно ефективне рішення для укладання термічних балок та блоків та альтернатива традиційним методам з шаром ізоляції.
Система є високоефективним та прогресивним рішенням для підлоги, в якому панелі заповнювачі з полістиролу утримуються в балках та під ними, тим самим усуваючи будь-яке охолодження та забезпечуючи високу теплову ефективність. Технологія стаціонарних установок для заводського заповнення задувних кишень та елементів, таких як повітродувки, причепи, контейнерні або автомобільні конфігурації. Сфлок виробляє матеріально незалежну технологію задування для ефективного виробництва задувної теплоізоляції. Завдяки своїй наполегливій праці ці розумні працівники можуть повністю пофарбувати довгу дорогу за короткий час. Це дійсно приємно спостерігати. Foam Bliss є невбираючим та непроникним для вологи. Ця властивість робить його придатним для застосувань, де проникнення вологи може бути проблемою, таких як установки нижче рівня ґрунту, плоскі дахи та зони, схильні до високої вологості або впливу води. Snap Edge – це обмежувач бруківки, розроблений для підтримки міцності та стабільності вашої доріжки. Snap Edge забезпечує ідеально прямі лінії, плавні вигини та загальний чистий вигляд. Кам'яна крошка AirTech пропонує безліч варіантів дизайну для створення високоякісних фасадів з натурального каменю з численними видами каменю, різними розмірами та формами елементів.
Навіть великі панелі площею до 7,7 квадратних метрів можна повісити на алюмінієву підконструкцію без видимих кріпильних елементів. DSM-DS – це високоеластичний, двосторонній, з силіконовим покриттям попередньо ущільнений герметик, який протягом багатьох років довів свою здатність вирішувати складні проблеми герметизації швів там, де інші системи виходять з ладу або не підходять. Ідеально підходить як для нових установок, так і для ремонту або модернізації деформаційних швів. AFS ReadyWall – це універсальна система незнімної опалубки для підземних та надземних стінових застосувань. Її інноваційна система складається з попередньо виготовлених високоякісних панелей та взаємопов'язаних компонентів, які легко замикаються або зсуваються на місце.